Розв'яжемо задачі на знаходження найбільшого та найменшого числа. І для цього є ось такий приклад задачі. Задане натуральне число, в якому цифри не повторюються. Визначити кількість цифр, яка цифра є найбільшою, на якому місці стоїть найбільша цифра. Ну і давайте розглянемо будь-яке число. Ну, наприклад, 1735. Ось таке число. Хай буде. Відповідно, якщо ми з вами це робимо усно швиденько, ми бачимо, що тут 4 цифри. Найбільша це 7, і вона знаходиться на другому місці. Так як ми з вами лічимо зліва направо, тобто 1, 2, 3, 4. Бачимо 7, найбільша, швидко порахували. Для того, щоб це зробити за допомогою комп'ютера, нам треба знайти такі функції, які допоможуть відділяти цифри. Тому що ми це з вами так робимо, а комп'ютеру треба дати певну функцію. Для цього ми скористаємося з вами двома функціями. Перша – це n mod 10. Ця функція означає, що ми будемо це число ділити на 10, тобто відділяти комою, і будемо брати цифру після коми, тобто залишати лише десяткову цю частину. Таким чином ми будемо з вами відбирати останні числа, останні цифри. І друга функція – це n div 10. Це коли ми з вами будемо в цьому числі цю останню цифру, яку ми відділили, просто відкидати, тобто залишати лише цілу частину. Це залишає цілу частину від числа при діленню на 10, а це в нас навпаки бере десяткову частинку, тобто ось цю. Ці два оператори ми будемо з вами використовувати. І тепер давайте з вами для того, щоб далі розв'язувати завдання, виберемо певні змінні. І так, натуральне число ми з вами позначимо літерою n. Кількість цифр у числі, які ми будемо з вами обраховувати, будемо k позначати. Цифра, якою є найбільша, літерою m велика, і на якому місці стоїть найбільша цифра, ну, хай буде n маленьке з цифрою 1. Так мені захотілося. Давайте складемо з вами блок схему і подивимося, як вона працює. Ось, відповідно, вона у нас є. Початок, це зрозуміло, ввести натуральне число n. Давайте збоку будемо зразу автоматично перевіряти, як працює ця програма. І так, у нас число 1735, 1735.
Для початку, поки ми ще не розглядали це число і ці цифри, ми говоримо, що кількість у нашому 0, у нашому числі, найбільше число 0, і порядковий номер найбільшого числа – це 0, тому що нам все рівно треба ввести певні початкові дані. Далі починаємо працювати. Переходимо до нашого тіла циклу. Ви бачите, що наше тіло циклу виконувати аж поки n не буде рівне 0. А що таке n? N – це в нас наше число. І так, першим ділом ми з вами відділяємо останню цифру. Значенню d присвоїмо n mod 10. Тобто поділили наше число на 10, відділили, і оця цифра у нас буде значенням d. Наступне, ми говоримо, що ми вже одну цифру відділили. Ось вона в нас, тому k в нас буде рівна 0 плюс 1, тобто одиничка. Наступне це число ми з вами перевіряємо. І так, як максимальне число ми поки що присвоїли 0, ми перевіряємо його з 5. 0 менше за 5. Звичайно, true. І тому ми говоримо, що максимальне значення у нас уже набуде значення 5, те, що було, і ми скажемо, що n1 дорівнює 1. Зверніть увагу, зараз ми з вами лічимо не так, як ми з вами звикли зліва направо, а справа наліво. Тобто це перша цифра, друга, третя, четверта. Переходимо далі, відкидаємо це число. Все, нас воно зараз не цікавить. N присвоїти n div 10, тобто цю цифру ми відкинули, не число, цифру відкинули. Перевіряємо, n дорівнює 0, ні, в нас ще тут є число. Повертаємося знов спочатку, відділяємо наступну цифру 3. Перевіряємо. 3 менше за 5. False. Відкидаємо цю цифру. Але при цьому ви бачите k, k плюс 1, тобто це в нас вже друга цифра. Давайте я це вже витру. K у мене вже рівне 2. Відкинули цю цифру. Повертаємося назад, знов дивимося. Наступну відділили, тобто 7. К, к плюс 1, тобто k вже в мене буде рівне 3. Далі перевіряю. 7, 5 менше за 7. Так, тому що ми 7 перевіряємо. І тут уже ми говоримо, що m присвоювати 7. Тобто замість 5 у нас вже буде 7. І n1 присвоїти k, тобто n1 у мене буде рівне 3.
Знову переходимо до наступного, відкинули цю цифру, вона нас не цікавить уже. Повертаємося, останнє відділяємо. 1, К, К плюс 1, тобто тут уже в нас буде 4. 1 менше за 7. Ні. Відкинули і цю цифру. І далі дивимося, n дорівнює 0, так, наше n уже рівне 0, тому ми закінчили виконання нашого циклу. І так, у нас n1 дорівнює 3, m дорівнює 7. Але ж ми з вами розуміємо, що ми тут рахували з кінця 1, 2, 3, 4. Як же нам повернутися на правильне, тобто розвернути? Так як у нас всього 4 цифри, а ми считаємо з кінця, значить для того, щоб знайти оту істину n1, ми використаємо ось такий вираз. N1 присвоїти k мінус n, 4 мінус 3 і плюс 1. Тому що ми відкидаємо повністю, але ж нам треба повернути ще на одну цифру. Відповідно, ми бачимо 4 мінус 3 і плюс 1 – це буде 2. Ось наша цифра друга, перша, друга. І кінець. Як це виглядає у вигляді програми? Ось, відповідно, наша програма. Не забуваємо, змінні оголошуємо, змінні. І далі в нас уже сама наша програма. Уводимо значення n, задаємо початкове значення кількості, максимальному значенні та порядковий номер, який в нас буде. Далі ми з вами вже переходимо до тіла циклу. Ось наше тіло циклу. Тобто те, що буде періодично повторюватися. Ось, відповідно, у нас воно. Ось так. Тут ми з вами відділяємо дробову частину, лічильник ввімкнули. Далі у нас іде перевірка умови, тобто визначення найбільшого числа. Ось воно у нас. Ось так. Визначення найбільшого числа. Ось так воно у нас виглядає. Ось це. Так як у нас тут є два вирази, дві дії, тому нам треба після then, begin і end обов'язково писати. Далі ми з вами відкидаємо непотрібні числа і закінчується наш цикл. Ця частинка у нас виведення даних. Тут ми з вами обертаємо лічильник зліва направо для того, щоб правильно, чи справа наліво, для того, щоб правильно порахувати. І все.
Відповідно, в програмі це теж працює. Запускаємо і перевіряємо. 7, 3, 2, 1. Ні, яке в нас там число, я вже забулася. Так, ще раз подивимося число, число. 1, 7, 3, 5. 1, 7, 3, 5. 7.